Чи ви думали, що вам зараз кошти буду давати, щоб ви мене відпустили, так? Я що, дурепа якась чи що?
Вам, вам хтось за це говорив?
Ні, але ж я знаю, що це воно так і є.
Ну так.
Поліцейські зупиняють дівчину, начебто вона керувала транспортним засобом і не була пристебнута паском безпеки. Але дівчина допустила декілька помилок і в подальшому отримала штраф. Сьогодні я розповім, що необхідно знати, коли вас зупинили співробітники поліції, і що необхідно робити, щоб в подальшому не отримати незаконний штраф.
Довго ви будете в себе тримати моє водійське посвідчення?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам, водії, потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку під час зупинки вашого авто. І так, дівчина присилає мені відеоматеріал і опис до даного відео. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. І так, що трапилось? Поліція їхала на зустріч і в подальшому вирішила розвернутись і зупинити автомобіль. Причина зупинки – начебто водійка була не пристебнута паском безпеки. Надавши докази, відеодокази, на яких видно тільки зад її автомобіля. Цікаво. Просто хотіли заработати собі на кофе. Можливо. В подальшому, з її слів, ніхто не представлявся. Фіксувати на відео посвідчення, службове посвідчення заборонили, і в подальшому вона отримала штраф. І так, які помилки допустила водійка? І так, в першу чергу завжди зупиняє поліцейський, фіксуємо діалог від зупинки авто до прийнятого рішення. Необхідно зафіксувати, чи проводив він розгляд справи, чи реалізовував ваші права, чи надавав на вашу вимогу докази, чи оцінював докази. Якщо він порушує дану процедуру, це буде підстава в подальшому скасовувати незаконні постанови. Але це потрібно фіксувати. На сьогоднішній день не заборонено фіксувати дії співробітника поліції, і даний факт підтверджують самі поліцейські. Відеофіксація дій нашого діалогу заборонена чи ні?
Е, Чому заборонені?
Ну, під час воєнного стану я маю повне право фіксувати діалог з співробітником поліції.
Все не заборонено.
Посвідчення водія пред'явіть, пожалуйста. Сейчас.
Своє спочатку придивіть, пожалуйста.
Ознакомьтесь. Не надо снимать.
А чому не можна знімати?
Можете прочитать.
Далі нам необхідно встановити посадову особу, дані співробітника поліції, для того, щоб розуміти, відносно кого складати в подальшому скаргу. Фіксувати службове посвідчення поліцейських не заборонено. І це підтверджують самі поліцейські. Ваше посвідчення.
Да, будь ласка, без...
І чи можу я його зафіксувати? Це, наприклад, робиться для того, щоб в подальшому, якщо поліцейський порушує там мої права, я мав фактичні дані, хто зупиняв, і розумію, відносно кого, наприклад, складати скаргу.
Будь ласка, я можу надати вам за вимогою.
Давайте я вслух прочитаю.
Читайте.
Радченко Олександр, Олександр Борисович, поліцейський, капрал поліції, дійсне до тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого.
Правильно?
Дякую. Підходить так. Взагалі-то я не маю права вам зараз давати документи, але я надам.
Чому?
Ну, тому що причина е, зупинки в чому полягає?
Чому? Тому що не користуйтесь ремнем безпеки.
А ви це бачили? Я користувалася.
Ми зараз вас ознайомимо з відеодоказами.
Я тільки що стала і е, відступилася. А ви кажете, що я не користувалася.
Я вам, я вам скажу, ми зараз ознайомимо вас з відеодоказами.
Давайте відеодоказ, будь ласка.
Сейчас придет, пожалуйста, посвідчення.
Довго мені чекати? Я поспішаю.
Ні, не до.
Що вам потрібно?
Водійське посвідчення.
Довго ви будете в себе тримати моє водійське посвідчення?
Дівчина в подальшому здійснює помилку, передає в руки свої документи співробітника поліції. Згідно чинного законодавства, згідно правил дорожнього руху, згідно закону України про дорожній рух, водій, коли є підстави, документи пред'являє. Якщо поліцейський забирає ваші права, він одразу вносить дані в планшет і без вашої участі може скласти постанову. Якщо ви передали в руки документи співробітнику поліції, він в подальшому може маніпулювати вами. Не потрібно цього робити.
Місцеві?
А яка різниця? Це має значення?
Да.
Яке значення це має? Ви показуєте мені доказ того, де видно, що я не пристебнута?
нуль сьомого нуль третього, да, народились?
Поліцейський стверджує, ви порушили правила дорожнього руху? Окей. Він зобов'язаний їх законно зафіксувати. Що таке докази? Стаття двісті п'ятдесят перша Кодексу України про адміністративні правопорушення. Фото-відеофіксація, пояснення свідків, тобто ті фактичні дані, які можна надати для ознайомлення, які можна оцінити і в подальшому прийняти рішення. На жаль, дівчина не фіксувала, коли їй надавали докази, а це завжди потрібно робити. А як поліцейський зобов'язаний проводити розгляд справи згідно чинного законодавства? Ось тут з'явиться посилання, і посилання на відео буде в описі. Нещодавно мене зупинили співробітники поліції за порушення правил дорожнього руху, і поліцейська об'єктивно і повно проводила розгляд адміністративної справи. Як це відбувалось, переходимо, дивимось. Це буде корисно для кожного з вас.
Так.
Щас.
Техпаспорт потрібен? Ви показуєте мені відеодогляд десь?
Да, да. Та щас покажемо, не спішіть.
Бо я їду.
Ви не їдете, ви стоїте.
Якщо ви мені не показуєте, то я маю право поїхати, тому що немає причини зупинки. Спочатку ви повинні мені показати відео, потім я повинна вам надавати документи.
Під час зупинки. Під час зупинки поліцейськими водій зобов'язаний пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Так, а давайте мені тепер закон, будь ласка, чому я повинна вам надавати, тому що я щось порушила.
Під час складання адміністративної...
Що я порушила? Ви спочатку мені повинні надати е, докази, що я порушила, а потім я повинна вам надавати документи свої.
Ні, я вам кажу. Вас зупинено згідно статті тридцять п'ятої пункту третього Закону України під час...
Я також багато законів знаю, так що давайте мені відеодоказ.
Я вам кажу, зараз буде вас ознайомлено з відеодоказом під час складання адміністративної постанови, коли буде проводитись розгляд справи.
Якщо буде відеодоказ,
Реєстраційні документи на транспортні засоби.
тільки сховала. Скільки ще чекати мені на відеодоказ, якщо він у вас є, в чому питання, ви зараз мені пред'явити його?
Грузится видео, две минуты, подождите.
Почули?
Якщо поліцейський надає докази на власному телефоні, одразу задаємо питання, а яким це законом чи нормативно-правовим актом передбачено, що ви під час служби маєте право використовувати власний телефон? Велике питання. Відповіді він не надасть. Він не має права під час служби використовувати власний телефон, тим паче під час розгляду адміністративної справи. Якщо законом це не передбачено, він не має права цього робити.
Чи ви думали, що вам зараз кошти буду давати, щоб ви мене відпустили, так? Я що, дурепа якась чи що?
Вам, вам хтось за це говорив?
Ні, але ж я знаю, що це воно так і є.
Ну так.
Водії, завжди користуйтесь своїми правами. Подаймо клопотання, хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи, тобто з фактичними даними, які свідчать про те, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Якщо вам потрібен адвокат, подаємо відповідне клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що вам потрібна правова допомога. Наприклад, наша пам'ятка має приклад такого клопотання. Вказуємо дані, дату, відриваємо і надаємо поліцейському. І це вже матеріали справи. Немотивовано відхиляє, плюс одна підстава скасувати постанову, тому що це грубе порушення права на захист. Якщо поліцейський стверджує, що ви рухались на авто і не були пристебнуті паском безпеки, зауважимо йому наступне. Згідно статті двісті вісімдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, поліцейський повинен з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення. Сам факт правопорушення повинен бути зафіксований. Чи винен водій в його вчиненні. Тобто поліцейський зобов'язаний зафіксувати, що в той момент керували автомобілем саме ви. Це суб'єкт правопорушення, це водій. Водій – це той, хто керує транспортним засобом.
Це ваше мнение.
Це ваша думка, якщо що.
По базам порядок. Сейчас ожидайте две минуты видео.
Дві хвилини чекаю, якщо ні, я їду. До побачення. Відео я знімаю.
На жаль, в подальшому дівчина не фіксувала, чи відбувався розгляд справи, чи надавали їй докази. Я надав їй рекомендації, що це потрібно робити, для того, щоб в подальшому була можливість надати правову оцінку. Далі вона вказала про те, що був штраф, і вона вже його сплатила. Як допомогти в даній ситуації? Друзі, для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. Тим паче у нас зараз акція мінус двадцять відсотків на вступ. Зупиняє співробітник поліції, одразу учасник клубу телефонує на кол-центр і отримує усю необхідну консультацію, що йому далі робити. Складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Порушує ваші права, складемо скаргу. Друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб в таких ситуаціях мати юридичну підтримку. І так, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписка, лайк, ваша думка в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. Знайте свої права та користуйтесь ними.